Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона, Голос Америки українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом, як завжди. Говоримо про найголовніше в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці, можете в коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про низку тем, ми будемо говорити про потенційні призначення у новій адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа. Ми поговоримо також про слухання у Європейському Союзі щодо призначення нової майбутньої голови європейської дипломатії Каї Каллас. Також поговоримо про візит держсекретаря Ентоні Блінкена до Брюсселя і поговоримо про всі оновлення про північно-корейських військових у Росії, у Курській області, а також повідомлення про спостерігачів від Південної Кореї та їх можливої потенційної дислокації в Україні. А до всього по черзі спочатку торкнемось ми американських новин. От, власне, новообраний президент США Дональд Трамп оголосив нових членів своєї майбутньої адміністрації. За повідомленнями газети New York Times, на посаду очільника державного департаменту може бути номінований сенатор від Флориди Марко Рубіо. Він віце-голова комітету із питань розвідки, який також є старшим членом комітету з питань міжнародних відносин. Наразі його висловлювання публічно підтверджують, наразі його висунення також публічно підтверджують його колеги. Зокрема, це був ще один сенатор від Флориди Рік Скотт, який також підтвердив інформацію від New York Times, те, що саме Марко Рубіо може бути номінований на цю посаду. Щодо поглядів, цікаво подивитися щодо поглядів Марко Рубіо на питання підтримки України. Ми чули неодноразово, як Марко Рубіо наполягав на важливості підтримки України. І як раніше він навіть публічно критикував своїх однопартійців із республіканської партії за сумніви у потребі допомоги Україні. Водночас ми пам'ятаємо, що у квітні цього року він Був одним із 15 сенаторів-республіканців, які проголосували проти виділення Україні та Ізраїлю пакету додаткової допомоги. В останніх своїх інтерв'ю Марко Рубіо заявляв про те, що Україні потрібно зосередитись на досягненні домовленості із Росією. Я процитую одна із його заяв у нещодавному інтерв'ю телекомпанії NBC. Марко Рубіо сказав, цитую: «Я не прихильник Росії, але, на жаль, реальність полягає у тому, що війна в Україні закінчиться в результаті мирної угоди». Ще одне призначення, про яке зараз активно говорять, це не призначення, а інформація про потенційне призначення Майка Волца радником із питань національної безпеки. Це конгресмен, також конгресмен із Флориди. Власне, про його можливе призначення повідомляли численні медіа. Зокрема, це був і Washington Post. Волц виступає за подальшу підтримку України, але з наголосом на контролі витрат коштів американських платників податків. Він про це неодноразово говорив. Він має досить, як коментують американські медіа, досить яструбині погляди на Китай, який розглядає як загрозу економічній та військовій безпеці Сполучених Штатів. Власне, якою сам Волц бачить стратегію завершення війни? Тут він акцентує увагу на те, що потрібно просувати перемовини з обидвома сторонами, щоб змусити сісти обидві сторони, і Росію, і Україну, за стіл переговорів. І за словами Волца, на Україну можна тиснути припиненням військової допомоги, питанням припинення військової допомоги, а на Росію суворим дотриманням санкцій та виконанням однієї із передвиборчих обіцянок «Drill, baby, drill», що означає копати та ще більше копати, що означає більший видобуток нафти та потенційне обвалення цін та таким чином збільшення тиску Сполучених Штатів на Росію. Ще одне призначення, про яке зараз активно говорять, це призначення конгресвумен Еліс Стефанік. Про це призначення відомо безпосередньо від самого новообраного президента Дональда Трампа. Він має намір призначити Еліс Стефанік посолкою США в ООН. Про це, власне, говорив Трамп. І серед найважливіших питань порядку денного Стефанік, вочевидь, буде питання війни в Україні та питання війни на Близькому Сході. Стефанік різко критикувала політику чинного президента Джо Байдена, а також виступала проти війни Путіна, коли Росія вторглась в Україну, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну у лютому 22-го року. Водночас, через 2 роки після цього Ліз Стефанік була однією із 112 республіканців, які голосували проти надання Україні додаткової фінансової допомоги у розмірі 60 мільярдів доларів. Вочевидь, ми продовжуємо спостерігати за всіма оновленнями щодо потенційних призначень у новому уряді новообраного президента Дональда Трампа, та будемо детальніше про це говорити у наших наступних програмах, зокрема і у брифінгу завтра, тому не переключайтесь. Перейдемо зараз до іншої теми, про яку ми говорили вже багато в наших попередніх брифінгах. Це питання північно-корейських солдат та їхньої потенційної участі у війні проти України. Зокрема, за останніми повідомленнями New York Times, Росія зібрала у Курській області вже 50 тисяч військових, серед яких є численні військові із Північної Кореї, які, знову ж таки, за повідомленнями медіа, вже готуються до наступальних дій. У Пентагоні підтвердили розташування щонайменше 10 тисяч північнокорейських військових у Росії. Водночас, останні повідомлення ми також чули, що Південна Корея планує направлення в Україну спостерігачів. Це спостерігачі, які будуть в Україні, якщо це питання буде узгоджено без зброї, та спостерігатимуть за ходом війни та можливою участю у цій війні військових із Північної Кореї. От, власне, про те, яка ситуація із північно-корейськими військовими та можливістю розташування південно-корейських спостерігачів, поговоримо з моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до нашого прямого ефіру. Вітаю тебе, Андрій.
Вітаю, Олексію.
Андрію, от, власне, які зараз останні повідомлення про північно-корейських військових в Росії? Чи відомо, чи вони вже беруть участь у військових діях проти України, проти українських військових? Чи відомо, коли це може станеться, якщо це вже не сталося?
Так, Олексій, ну, власне, як ти і повідомив, на вихідних була стаття New York Times, в якій, власне, розповідається про значне зосередження північнокорейських військових у складі більшої групи, власне, військ, які мають протидіяти, власне, українському угрупованню на території Курщини. Мова йде приблизно про 10 тисяч північнокорейських військових. Зараз, як пише New York Times, іде поступова підготовка прямо на місці північнокорейських військових. Їх готують як звичайну піхоту, озброюють як легку піхоту, дають їм гранати, вчать їх, власне, окопній боротьбі, тобто, ймовірно, вони прийматимуть участь у штурмах. Що відомо, власне, про якість цих військових? А як заявляв один з аналітиків, власне, в інтерв'ю New York Times Інституту вивчення війни Джордж Барос, є певні переваги у цих північнокорейських військових на місці. Вони порівняно з російськими військовими, ймовірно, краще організовані, вони молодші, а з недоліків вони не приймали участь у військових діях. Тобто, фактично, це буде їхня перша загартованість боєм. І це може бути певною складністю, знову ж таки, оскільки вони будуть протидіяти значно досвідченішим українським військовим, які приймають участь вже у війні 3 роки. А тут будуть задіяні, власне, військові, які з боку Північної Кореї, які ніколи участі у бойових діях не приймали. І іншим недоліком, ймовірно, буде, власне, це так званий мовне провалля, тобто відсутність координації між північнокорейськими військовими або слабкої координації між північнокорейськими військовими і росіянами, знову ж таки, через мовну ситуацію. Чи будуть північнокорейські військові задіяні, окрім Курщини, ще десь, тобто на території України? А як пише New York Times, ймовірно, але наразі немає цього підтвердження. Ймовірно, про це їм говорять, власне, представники, журналістам New York Times говорять представники американської розвідки. Раніше з українського боку РНБО говорили, що, ймовірно, вони будуть задіяні на Білгородщині, тобто охороні, можливо, кордону. Власне, чи перетнуть вони кордон, це ще питання. Олексію.
От, власне, ти коментував слова західної розвідки, американської розвідки. А взагалі, якщо подивитись на реакцію Заходу, чи є якісь нові повідомлення останнім часом на реакцію Заходу на можливу участь північнокорейських військових у війні проти України?
Так, Олексію, минулого тижня, я б сказав, реакція, вона більш в заявах, тобто немає поки що ніякої конкретики. От минулого тижня була заява Ради НАТО, спільна заява, власне, Ради НАТО, про те, що вони засуджують участь, власне, північнокорейських військових. Це порушення усіх ймовірних, усіх міжнародних законів, статутів ООН. НАТО, власне, закликало, представники Рада НАТО закликала інші країни не допомагати Росії, власне, усунутись від будь-якої участі третьої сторони у цій війні. Говорили про необхідність, власне, подальшої допомоги Україні, про те, що НАТО буде зміцнювати обороноздатність України у цій війні. Але поки, Олексію, наразі жодної конкретики, як саме це буде відбуватися, немає. Олексію.
От, власне, питають наші глядачі, що відомо про офіційну реакцію на появу коаліції між Росією, Китаєм, КНДР та Іраном. Чи частково відповів на це питання. Я б хотів ще поговорити з тобою про Південну Корею, про останнє оновлення з Південної Кореї. Як ми знаємо, зараз ведуться перемовини між урядом та парламентом Південної Кореї про можливість залучення та відправлення в Україну спостерігачів із Південної Кореї, які спостерігали б за війною. Власне, яку роль ці спостерігачі можуть відіграти, які функції будуть в них, що вони взагалі зможуть зробити, якщо все ж таки місія спостерігачів з Південної Кореї буде відправлена в Україну?
Так, слушне питання, Олексію. Було минулого тижня заява від Головного управління розвідки Міноборони України про те, що вони перехоплювали вже по радіозв'язку перемовини між північнокорейцями, тобто корейською мовою. А як мінімум, як заявили в ГУР, потрібна допомога з перекладачами, тобто знавцями, власне, корейської мови. А про це минулого тижня нам в інтерв'ю говорив і представник «Інформнапалм», організації, яка займається так званими інформаційними підготовкою інформаційно-психологічних спецоперацій проти північних корейців, яка має, власне, на меті деморалізувати північних корейців. Їм також потрібна допомога, власне, спеціалістів, мовних знавців мови, тобто корейської мови, і знавців, які розуміють особливості, можливо, менталітету, власне, Північної Кореї. Але вони також зауважують на важливість того, що стратегічно важливо ще допомога з боку Південної Кореї як одного з основних експортерів озброєння, важкого озброєння, артилерії, бронетехніки. І, до речі, тут минулого тижня була цікава заява, власне, президента Південної Кореї. Він каже, що він не виключає, власне, постачання озброєнь для України. Тобто воно в залежності від того, він заявив так, в залежності від того, як, власне, буде розвиватися подія, як будуть події на фронті, як будуть залучені північнокорейські військові, Південна Корея, власне, коригуватиме допомогу Україні. І власне, заявив, що, ймовірно, будуть внесені зміни, а зараз це на конституційному рівні заборонено, власне, експортувати зброю Південної Кореї України, які, власне, приймають участь у бойових діях, але він не виключив, що це, можливо, буде змінено. А Південна Корея, ще раз нагадаю, один з ключових експортерів. Вона зараз експортує важке озброєння у Європу, зокрема у Польщу, серйозно переозброєння. І у цьому є зацікавлення, власне, виробників зброї у Південній Кореї. Олексій.
Так, Андрію, дякую тобі дуже. Безперечно, продовжимо ми стежити за цією темою. На зв'язку із нами був Андрій Борис, який розповідав про всі оновлення стосовно залучення військових Північної Кореї у війні проти України. Зачитаю, звідки нас дивляться сьогодні глядачі. Дивляться нас сьогодні із Дрогобича, вітають із Норвегії, з Івано-Франківська, дивляться нас в окупованому Луганську. Перейдемо зараз до іншої, не менш важливої теми. Це європейська тема, яка також може впливати на близькість майбутньому України та Європейського Союзу, на подальший процес євроінтеграції. Це слухання, які ми чули сьогодні у Європейському Союзі стосовно затвердження Каї Каллас на посаду нової голови європейської дипломатії. Власне, йшлося багато на цих слуханнях про підтримку України, про євроінтеграцію України, про потенційне майбутнє України в НАТО. Сама Кая Каллас наголосила на важливості тісної співпраці з Європейським Союзом, тісної співпраці між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Та вона наголосила, що перемога України у війні є одним із її головних пріоритетів. А власне, більше про слухання у Європарламенті щодо затвердження Каї Каллас поговоримо із нашим європейським кореспондентом, який приєднується до нас на прямому зв'язку, Богданом Цюпином. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдана, отже, що найголовніше ти почув на цих слуханнях? Які заяви сьогодні пролунали, які очікування від роботи Каї Каллас? Та от якщо говорити взагалі про процедуру затвердження, як це відбувається?
Отже, Олексію, тут, очевидно, кілька запитань про процедуру, про те, що лунало. Спочатку про процедуру. Сьогодні у Брюсселі, у комітетах Європейського парламенту заслуховували не лише Каю Каллас. Власне, сьогодні, 12 листопада, був останній день понадтижневих слухань у різних парламентських комітетах у Брюсселі усіх 26 єврокомісарів. Тобто це найвищі посадовці у виконавчому органі Європейського Союзу, який буде далі очолювати переобрана на цю посаду Урсула фон дер Ляєн. Фактично кожна країна з 27 членів має свого представника на посаді у Європейській комісії. Кая Каллас сьогодні розмовляла з депутатами, звітувала, якщо можна так сказати, і пояснювала свою позицію перед членами профільного комітету у закордонних справах Європейського парламенту разом з іншими кандидатами, які сьогодні також виступали у Європарламенті. Щодо того, що ми від неї почули. Ну, власне, коли йдеться про європейських комісарів, то це, як я вже сказав, члени виконавчого органу Європейського Союзу. І фактично це дуже важливе слово, яке варто пам'ятати, тому що ці посадовці є виконавцями рішень, які схвалює вищий орган ЄС. Тобто вони не є керівниками Європейського Союзу, не є лідерами Європейського Союзу, а є виконавцями того, що вирішують робити насамперед глави держав та урядів у так званій Раді, Європейській Раді, а також діють відповідно до законів, які схвалює Європейський парламент. Що стосується Каї Каллас, то, ну, напевне, не дивно, що коли вона говорила про свої майбутні обов'язки, якщо її затвердять, звичайно ж, разом з іншими, то мова значною мірою йшла про війну Росії проти України, найбільшу, очевидно, війну у Європі з часів Другої світової, і про інші конфлікти. І ось ця цитата, напевне, від неї показує, на чому стоїть пані Каллас.
There are two urgent priorities very close to us: Russia's war against Ukraine and the open conflict in the Middle East.
Є два дуже близькі до нас пріоритети: війна Росії проти України та відкритий конфлікт на Близькому Сході. Перемога України для всіх нас є пріоритетом.
Victory of Ukraine is a priority for us all.
Становище на полі бою дуже складне, і тому нам треба щоденно працювати.
Situation on the battlefield is very difficult.
Сьогодні, завтра і стільки, скільки буде потрібно.
And that is why we must keep on working every day, today, tomorrow, and for as long as it takes, and with as much military, financial, and humanitarian aid as needed.
І з такими обсягами військової, фінансової та гуманітарної допомоги, які будуть необхідні. Це має бути підкріплено чітким шляхом України до вступу в ЄС.
Богдана, от власне почули ми зараз від самої Каї Каллас, що перемога України – це має бути пріоритетом для неї, пріоритетом для Європейського Союзу. Про що, власне, йшлось детальніше, коли вона говорила про перемогу України у війні? Це одне питання. І друге, вона також зауважила, як ми зараз почули, про майбутнє членство України в ЄС та НАТО. А що говорили з цього приводу також?
Маленьке уточнення: про членство України в НАТО не йшлося. Зараз ми говоримо про Європейський Союз, про орган Європейського Союзу і про посадовицю у виконавчому органі Європейського Союзу. І Кая Каллас, власне, говорила те, що чіткий шлях України до членства у ЄС має бути частиною цього процесу, частиною відновлення миру у Європі і частиною розширення, так би мовити, зони безпеки на континенті. Як це зробити? Ну, частково ми вже від неї почули про допомогу, і вона, звичайно ж, говорила також про військову допомогу разом з фінансовою та гуманітарною як важливий елемент. Але очевидно, що її, так мовити, портфель повноважень набагато ширший. Йдеться про відносини країн Європейського Союзу з усім світом. І вона дуже чітко вказувала на те, що питання безпеки у світі не є національними, вони є регіональними і глобальними. Вона, зокрема, дуже багато говорила про важливість партнерства зі Сполученими Штатами для того, щоб гарантувати чи наближати російську війну проти України до кінця, для того, щоб відновити, власне, певну стабільність у світі. Тобто вона говорила про те, що зараз ми є свідками того, як авторитарні режими разом з Росією, Китай, Північна Корея, Іран об'єднують свої зусилля. І, до речі, ми багато чуємо, наприклад, зі Сполучених Штатів про те, що одним з пріоритетів навіть наступної нової адміністрації США буде Китай. Так ось, пані Каллас, зокрема, заявила про те, що зараз Північна Корея, Іран і Росія разом з Китаєм, виявляється, здатні виробляти більше боєприпасів, ніж країни НАТО. Це, на її думку, неприйнятно. І ось як вона про це говорила нині у Брюсселі.
There are two pressing challenges here.
Тут є дві нагальні проблеми: структурна нерівновага між ЄС і Китаєм, який створив нечесну конкуренцію, і підтримка Китаєм Росії.
Structural imbalances between and China that have created unfair competition, and China's support to Russia.
Без підтримки Росії Китаєм Росія не змогла продовжувати свою війну з тією ж силою.
Without China's support to Russia, Russia would not be able to continue its war with the same force.
Китаю також потрібно відчувати вищу ціну. Ми не можемо погодитися з тим, що Росія, Іран і Північна Корея виробляють більше спорядження та боєприпасів, ніж уся євроатлантична спільнота.
China needs to also feel the higher cost.
Нам потрібно більше інвестувати в оборону і брати на себе більше відповідальності.
We cannot accept that Russia, Iran,
У нас є засоби, щоб виробляти більше за них.
Богдана, і ще одне питання щодо самої постаті Каї Каллас. Часто лунають звинувачення на її адресу, що вона належить до так званих яструбів, тобто її політика занадто жорстка. Чи лунали такі подібні звинувачення сьогодні?
Ну, я би не сказав, що часто. Я би уточнив, що такі звинувачення на адресу пані Каллас лунають з певних, так би мовити, адрес чи з певних сторін. Йдеться, як правило, про ультралівих, крайніх правих, також ті сили, яких підозрюють у певних симпатіях до Москви чи взагалі до авторитаризму у світі. І Кая Каллас, власне, це приклад політика зі Східної Європи, постать якої, напевне, не була би сьогодні на трибуні у Європейському парламенті, якби не російська війна проти України. Тобто, ще перебуваючи на посаді прем'єр-міністерки Естонії, Кая Каллас була дуже чітким, дуже таким яскравим голосом, який закликав європейців серйозно сприймати російську загрозу. Вона про це говорила на багатьох зустрічах, на самітах. І, очевидно, цей аспект привабив увагу європейських лідерів, і саме Європейська Рада, лідери країн Європи, і запропонували її на цю посаду. Особистий досвід Каї Каллас дуже цікавий. Вона багато говорить про те, що її мама ще дитиною була депортована у Сибір совєтською окупаційною владою. Тобто звинувачення про те, що Кая Каллас надто жорстка щодо Росії, вона категорично відкидає, кажучи, що вона є реалісткою, коли йдеться про те, якою загрозою є Росія. І так, навіть сьогодні лунали, підкреслю, поодинокі закиди на адресу пані Каллас на слуханнях у Комітеті Європейського парламенту. І коли, наприклад, депутат, представник крайньої правої партії, націоналістичної партії з Болгарії, Петер Волгін, заявив, що пані Каллас, мовляв, має працювати не на допомогу Україні зброєю, а на те, щоб досягти якомога швидшого кінця війни. І він також говорив про те, що, мовляв, Дональд Трамп, майбутній президент США, також буде цьому сприяти. Вона категорично відкинула про те, що чи вона, чи хтось інший хоче війни. Усі ми, наголосила вона, хочемо миру. Ось її слова.
I don't know anybody who is for war. I don't know any Ukrainians who are for war.
Я не знаю нікого, хто був би за війну. Я не знаю жодних українців, які бажали б війни.
They are for peace of all the people.
Вони за мир більше, ніж інші.
Their people are dying there.
На війні гинуть їхні люди.
So, but we have seen that if we have agreements that bring short-term peace, it's not lasting, but actually brings more wars.
Але ми бачили, що коли є домовленості про короткотермінові перемир'я, то вони не тримаються і призводять до більших воєн. Це те, що було з Мінськими угодами, наприклад. Вони не принесли мир, вони призвели до подальшої війни. Зараз суть в тому, щоб дати Росії зрозуміти, що їй не можна таке робити.
This is what has happened with Minsk agreements, for example. It didn't bring peace, it brought more wars.
Історик Тімоті Снайдер добре сказав, що країна, щоб стати кращою, повинна зазнати поразки у своїй останній колоніальній війні.
The point is now to give really a sign to Russia that you can't do this.
А Росія не зазнала поразки в своїй останній колоніальній війні.
Historian Timothy Snyder has very well said
Нам треба зробити все, щоб зараз вона програла.
Богдане, залишається у нас лише буквально хвилина. Вирушає сьогодні Ентоні Блінкен, держсекретар США, до Європи, до Брюсселя, щоб вести переговори, щоб поговорити з очільниками МЗС країн Європейського Союзу та НАТО, зокрема щодо підтримки України. А чого конкретно хоче досягти Ентоні Блінкен цим візитом?
Олексію, ти окреслив усе, що він, очевидно, хоче досягти своїм візитом. У Європі, як я вже казав не раз, дуже уважно спостерігають, уважно прислухаються до того, що лунає зі Сполучених Штатів від соратників Дональда Трампа, намагаються вгадати, що очікувати від нової адміністрації, і те, що вони чули досі від Трампа, те, що вони чули від деяких його соратників, примушує європейців турбуватися. Тобто твердження про те, що допомога Україні може бути зменшена в той час, як тиск агресії Росії зростає, очевидно, турбує багатьох. Американський держсекретар, як ми бачимо з повідомлень про його поїздку, буде, очевидно, говорити про те, що ще встигне адміністрація Байдена до зміни у Вашингтоні за ті, як зараз підрахували, менше 100 днів, що лишилися, що вона може зробити, чи можна забезпечити активізацію допомоги Україні на тлі того, що Україна такої допомоги зараз, очевидно, потребує щораз більше і більше.
Так, Богдане. Так. Богдан, завершується наш час. Дякую тобі дуже. З нами був Богдан Цюпин. Ми ж на цьому прощаємось. Дякую, що були з нами. Приєднуйтесь до наших брифінгів. Па-па.